Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, продовжувати. Це буде вже четверта частина. І я буду зараз далі буду скапувати ось ту ось зараз покажу. Зараз ось цю, ось це ось. Потім буду міняти його на землю. Зараз тільки треба взяти всі мої лопати і всі кірки. І ми поки що йдемо. Надо взяти трішки їжі і все. Все, поки що йдемо. Будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Надо отак ось мені ще добувати. Поки що буду ось тут ось добувати. Ось так, ось так і ось так. Надо зараз збавитись трішки. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, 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 ось так. Поки що, я думаю, все. І зараз треба ще трішки докопати. Тільки потрібно мені трішки землі. Ось. Ось все. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Все. І зараз йдемо далі добувати ось це. Будемо зараз добувати ось це ось зверху. Тепер, щоб починали вже зверху. Ось так, ось так, ось так, ось так. Зараз ми добудемо ось це ось все. Зараз треба ще трішки ось тут добувати, і потім будемо йти і добувати ось це ось. Без камінь. Дуже довго. І капець як довго. Я думаю. Ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так.
Ось так. Поки що все. О, ні. Ось так. Тепер ось так, ось так. Поки що будемо добувати ось тут ось камінь. Я хочу превратити ось тут в одну штуку буде зробити. Ну, це буде вже, думаю, в цій серії ще. Я думаю, вспію це все зробити. Давайте, для вас це буде секунда, а для мене буде несколько минут. Я вернувся, я ось зробив. Ось. Я його зробив. Просто я його зробив. Я хочу зараз я вам покажу, що я хочу зробити. Зараз. Нам потрібно ось так. Багато дерева. Ось так. Нам потрібно зробити зараз ось це ось. Ось так. Нам потрібно ось це по-русски, тому що в мене русский язик стоїть. По-другому я не знаю. Я не знаю, як зробити. Ось так, треба ще трішки зараз. Ось так. Ось тепер ось так. Ось так, ось так, ось так. І ось так. Тепер треба трішки вирівняти. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І ось. Чому в мене лагає? Тому що, напевно, інтернет не так добре. Ось так ось. Так. Ось, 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 ось. Давайте поки що підемо спати, тому що вже ніч. Чик і чик. Зараз мені потрібно щось.
Ось так. Ось так. Буде за полублок. Зараз я хочу, дивіться, що зробити. Ось тут я хочу ось построїти ферму, де буде багато що. Зараз я вам покажу. Ось так. О, ні, я впав трішки. Капець. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І ось так. Зараз ось так. Ось так. Ось так. Ось. Ні, не ось так. А ось так. Ні, не ось так. Я знаю, що робити. Чик, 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 чик. Ось так тепер. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так, ось так. Ось так. Ось так. Ось так, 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 ось так і ось так, ось так, ось так, ось так і ось не так. Капець. Мені перероблювати прийдеться. Чик. Капець. Скоро у мене закінчиться вже залізо, і мені буде потрібно буде йти за ним.
Ось так. Давайте я вже це зроблю. І я вже вас верну. Зараз. Друзі, я це ось зробив. Зараз я вам покажу. Зараз, зараз. Я це не робив в креативі. Ось дивіться, я це ось зробив. Дивіться, ось таке ось приміщення. Ось тут ось таке зробив, тому що я хочу, дивіться, зараз треба освітлити трішки. У мене є трішки, треба мені трішки факелів. Десь, ну, це буде десь ось. Це получиться 40 чомусь. І ну, ми зараз будемо йти і освітлювати штуку ось там. І у мене зараз воно що виросло. У мене виросло тростник. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ні, треба переставити. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І все поки що. Зараз ми надо ось цей весь тростник. Все. Фух, і зараз я ще там бачив, що там виросло в мене за ось пшениця. Почти вся. Но я хочу її зібрати зараз. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так і ось так. Зараз я піду посплю і вже засадю потім огород свій. Ось так, ось так. Зараз ми підемо і засадимо там все. Ні, зараз ми трішки покормимо своїх курочок. Ось так ось. Ось так, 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 ось так. Все. Треба трішки ще і все. І ми зараз йдемо, щоб посадити все назад. Капець. Ось так, ось так, ось так. Упс. Це капець. Зараз треба йти по мотику.
У мене є ідейка, я хочу зробити ось. Так, йдемо за мною, курочки. Йдіть за мною всі, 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 всі. Всі, всі, всі. Ти чого відстаєте ви? Зі мною всі. Ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так. Ось так. Це вже буде більше він трішки. Ось сюди. Заходьте, заходьте, курочки. Ось так і тут буде. Зараз мені потрібна калітка. Тільки мені її потрібно скрафтити. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик. І не ось так. Ось так, ось так і ось так. Все. Все. Я все зробив, дивіться. Ось це поки що я тут зробив. Я хочу зараз знайти корів і ну, в другій вже серії. І все. Друзі, будемо закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, який називається Антон. І всім пока!